Романтики, які поклали на жертовник півтора роки свого життя та досвіду, але так і не змогли повністю зламати хребет старій системі. Так багато хто сприймає іноземців, які після Революції Гідності прийшли в уряд реформувати Україну. Хтось з них зміг більше, а хтось майже нічого. Проте однозначно це був корисний досвід для країни.
При Януковичі, при Кучмі брали тільки з точки зору того, як вмієш управляти офшором, як вмієш виводити гроші з бюджету, як вмієш носити подарунки там вищестоящим, золоті батони, золоті унітази.
В цілому, на мій погляд, експеримент з іноземцями, він скоріше був позитивним. Він не був ідеальним.
Наталія Яресько, екс-міністр фінансів України. Час на посаді – грудень 2014-го, квітень 2016-го.
Американка Яресько, кажуть експерти, врятувала економіку України від дефолту. На посаді запам'яталася тим, що реструктуризувала зовнішній державний борг. Про Яресько говорили навіть як про наступного прем'єра, але не судилося.
Коли парламентарі, скажімо так, віддали свої переваги іншому кандидату, то Яресько просто не захотіла залишатися в уряді. Але слід віддати належне, вона дуже багато зробила і для стабілізації фінансової ситуації в країні, і для того, щоб цей процес продовжився навіть тоді, коли була політична криза.
Айварас Абромавичус, екс-міністр економічного розвитку та торгівлі. Час на посаді – грудень 2014-го, квітень 2016-го.
Головне досягнення литовця Абромавичуса на посаді – запровадження прозорої процедури державних закупівель та зниження контролю над бізнесом. Але найбільше запам'ятався Абромавичус своєю скандальною заявою, коли звинуватив депутата від БПП Ігоря Кононенка в тиску на міністерство.
Це, по суті, чужородні організми, які заходять от в наше це інформаційно-політичне чиновничське поле, і вони тут ведуть себе дещо по-іншому. Приклад Абромавичуса можуть наслідувати інші. Тобто, коли тобі нав'язують, коли на тебе давлять, коли тебе змушують робити те, що ти не повинен, ти можеш про це вийти і заявити. Це класний прецедент.
Крім того, політолог Володимир Фесенко вважає, конфлікт Абромавичуса Кононенка пробив гнійник української політичної системи. І саме через це ніхто з технократів не захотів переходити в новий уряд.
Це не просто конфлікт Кононенка і Абромавичуса, це конфлікт міністрів-технократів з партійними інтересами. От в чому проблема. І саме тому Яресько не стала прем'єр-міністром.
Олександр Квиташвили, екс-міністр охорони здоров'я. Час на посаді – грудень 2014-го, квітень 2016-го.
На посту головного медика країни Сандро Квіташвілі запам'ятався хіба що проблемами із закупівлями життєво необхідних ліків та вакцин. Кілька разів Квіташвілі подавав у відставку, але пішов з посту разом з усіма. Після звільнення грузин заявив, що йому заважали реформувати галузь охорони здоров'я українські парламентарі.
Він не відбувся ні як реформатор, ні як політик. Тобто він уходив, не зміг піти, залишався, але реальних змін чи якоїсь реальної роботи, закритого кейсу повного в нього немає. Тобто, по суті, це провал.
Йому не вистачило характеру, можливо, жорсткості, І він став жертвою цієї боротьби бізнес-інтересів.
Ека Згуладзе, колишній заступник міністра внутрішніх справ. Час на посаді – грудень 2014, травень 2016.
Експерти визнають, Згуладзе чи не найбільше з усіх іноземців в українському уряді має право на похвалу. Грузинка виконала те, що обіцяла, дала успішний старт реформі поліції в Україні.
Слава Україні!
Згуладзе пішла, наскільки я розумію, скоріше з особистісних обставин. Теж є чутки, що вона, скажімо так, хоче стати матір'ю.
В уряді Володимира Гройсмана всі міністри українці. Але дехто з іноземців залишився працювати у виконавчій владі на нижчому рівні. Хтось подався в політику, як колишній заступник генпрокурора Давід Сакварелідзе. Зараз він створює нову партію. Тож експеримент з іноземцями у владі продовжується.
З'явилися керівники деяких великих державних підприємств, зокрема, от керівником Укрзалізниці став поляк. Залишаються іноземці працювати в різних відомствах, причому, що важливо, в правоохоронних. Керівник поліції пані Деканоїдзе.
Ще є радники з-за кордону: колишній міністр економіки та фінансів Словаччини Іван Міклош та польський економіст-реформатор Лешек Бальцерович. Наскільки будуть ефективними їхні поради і головне, чи дослухатимуться до них наші урядовці, побачимо вже скоро. Курчат, як відомо, по осені рахують.